Вітаю всіх на каналі Second Shopping, я Ніколь. Пропоную сьогодні нове відео секонд-хенду. Бажаю усім гарного перегляду. Оглядати сьогодні буду знахідки у двох секондах. Починаємо з першого, і косметичка Ted Baker вже звична для нас. Таке вже мені траплялося, таку саму собі я купувала, але це була на люксі. Я собі знайшла точно таку саму новеньку на ваговому товарі. Ось бачите, ціна, перепродають за 150 гривень. Ще мені сподобалась ось ця з котиками, також погуглила, знайшла в інтернеті, але без ціни. Для підтримки фізичної форми ось такі були тут резинки від Крівіт. Нічник ось такий, це для дитячої кімнати. І дивіться, які були босоніжки. На мій погляд, вони абсолютно незручні. Я б такі собі не купувала. Якщо я помиляюсь, хтось купував і сподобалось, пишіть у коментарях. Залюбки почитаю. Від Cotton взуття до нас привозять частенько, так само, як і сумочки. На примірку відібрала я собі спідницю від Denim і дивіться, 14 євро коштувала ось така футболка від Mackenzie. Вона нова, поєднаю я спочатку ці дві речі. Футболка за складом має 100% бавовни, там поліестер, я так зрозуміла, це ось ця вишивка. Мала, на жаль, мені повністю обтягнула рукава, та й там так щось по горловинці видно, що, я думаю, це чоловіча була футболка від Adidas в розмірі М. Була ще ось така темна синя, також забрала до примірочної, тут уже з рукавами трохи краще, і поєднання з білою спідницею мені сподобалось, але вона по крою така трапеція, мені сподобається більш завужені. Пер'юна цікавий, зробила джемпер, такі смужки, бачите, поєднані там різної товщини, 100% акрил, також поєднанні з білою спідницею, мені дуже сподобалось. Саме цікаве, що тут, бачите, не як завжди, просто ці смужки горизонтальні, але вони там різні. Від Lacoste була ще футболка яскраво червоного кольору. Спочатку взагалі відправили цю футболку до ексклюзивного товару, 100% бавовна за складом, величезна літера L. Ось така аплікація, знов-таки, це футболка чоловіча, але ж рукав не обтягнув. Це вже досить добре. Від Topman, знов-таки, джемпер чоловічий, синьо-сірий колір, 100% бавовна. Цей розмір такий маленький, якраз на мене. Знов-таки, бачите, горловина висока, така вузенька. Гарний джемпер на весну. За якістю речі від Topman мені подобаються. Ще були шорти літні від Uniqlo, 100% бавовна за складом, синій колір також забрала до примірочної, хотіла подивитися, а вдруг, знаєте, гарно сядуть по фігурі. Ну, по ним видно, що це явно чоловічі шорти, мені вони ні до чого.
Ще не втрималася від примірки від Polo Ralph Lauren. Була сіренька футболка, подивіться, як вишитий логотип, там він різнокольоровий. Таке, мені здається, ще не траплялось. За розміром вона мені виявилася завеликою. Спортивний одяг – це лонслів помаранчевого кольору Nike Dri-FIT. Я нещодавно розказувала, мені трапляються, коли F&F Active. Ви знаєте, між цими двома речами все ж таки перевагу я віддам бренду, який спеціалізується на спортивному одязі, саме Nike або Adidas. Спідниця плісірована була ось такого ніжного бежевого кольору від ASOS. Її також я захотіла поміряти і знайшла, дивіться, яка цікава сорочка. Здалеку взагалі ось ці квіточки, я так подумала, що це все ж таки жіноча сорочка, 100% віскоза, але ж там написано «Zara Men». Все одно по кольорах дуже підійшли оті квіточки саме до цієї спідниці, тому я вирішила поєднати ці дві речі. Та й взагалі, знаєте, такі принти, по ним і не скажеш, що це чоловічий одяг. Сьогодні взагалі я щось багато в чоловічому повибирала собі на примірку. Наприклад, якось ця безрукавка. Мені здається, вона також чоловіча, але який колір тут абсолютно <laughs> дівчачий, такий насичений рожевий, чиста вовна. Ось я вже вдома знайшла цю фірму, яка виробляє такі безрукавки, і там були загалом то чоловіки. Тільки на фотографіях цю безрукавку я забрала. Вона дуже зручна і класна. Ціна, ось бачите, подібної 31 долар. Поміряла я її також з брюками чорного кольору. Звісно, що до тієї спідниці вона не дуже пасує. Брюки були від Primark. В них мені сподобалось те, що тут переважала за складом віскоза. Ще й не втрималася і забрала до примірочної ось таку сукню на темно-синьому. А бачите, такі плями, наче це початківець-художник, щось там намалював тими пензликами різнокольорові ось такі плями. У коробах серед дрібниць це пов'язка на голову, ось така тепла, та ще й з написом селфі. Це для дитячої кроватки. І постільна білизна також була, шапки, шкарпетки, все як завжди. Шкарпетки, звісно, що на люксі чи на ексклюзиві вони нові. Гарно, коли є етикетки, можна почитати і склад подивитися, і назву компанії. І ще й, бачите, видно, що ці коштували 10 фунтів.
Ще серед дрібниць знайшла ось цю косметичку, спочатку не було її, погуглила в інтернеті, це Лаура Ешлі, взагалі-то вона йде, це набір такий для ванної кімнати. Знаєте, і ось такі, можливо, і були там кремчики, якісь гелі для душу, але витягують у нас і оце все розкладають на три сектори. Або це ваговий товар визначають, або на люкс, та й на ексклюзив. Серед дрібниць ще був ось такий блокнотик, та він уже, бачите, пописаний, вже там хтось встиг пописати. Та я прикрила все ж таки там написане, можливо, це якась, знаєте, конфіденційна <laughs> інформація. Нова в упаковці, це, я так розумію, портативні такі грілки, начебто треба їх там підігрівати чи в мікроволновці написано, не зрозуміла я до кінця. Серед вагового товару знайшла ось таку цікаву музичну ретро-іграшку. Намальовані ведмедики знайшла я ось таку, продають вінтажну за 21 долар. Клатч яскраво червоний був також на вазі і ось такий гаманець. Яскравий помаранчевий і досить гарному стані був ось такий клатч також на вазі і величезна косметичка, її можна використовувати як вдома, так і у подорожах. Це там 12 карток на перший рік малюка, якісь блискітки були ось також у баночці. І цікавий гаманець, схожий на шкіряний, взагалі-то він новий, всередині знайшла я цінник, там швейцарські вказані франки. Дуже тепла, м'якенька муфточка для рук, для зими, ну, звісно, що зі штучного хутра, такі яскраві були чобітки на зиму. Ще трохи я тут попереглядала дрібниць, ось така дівчинка мені, до речі, вже траплялася, як на гаманцях, так і на сумочках, і перейшла до іншого секонду.
Купальників було багатенько, але на відео щось я тут засняла тільки оцей один. Від Mountain Warehouse була куртка, але вона мені за розміром велика, це 18 розмір. І ще в рожевому кольорі також сподобались мені брюки від Damart, але також розмір на мене це великий, на жаль. Зазвичай від Ted Baker я приміряю розмір четвірку. Ви знаєте, сьогодні була тепла сукня білого кольору. За складом тут віскоза, бавовна, є трохи вовни та кашеміру навіть. Я побачила відразу, що це розмір двійка, начебто не мій, але на вішаку прикинула так, повинна підійти. Бачите, я її благополучно на себе вдягла. Ціна цієї сукні сьогодні вийшла 150 гривень. А із літнього сукня, вона щось без назви була, жовта зеленого кольору. Тут у нас монстери, щось вони взагалі з моди не виходять. Сукня коротенька, розширена, така сама звичайна.
Ви знаєте, подивилась я на ці поєднання кольорів і захотілося мені наступного разу щось от знайти жовте і зелене, також поєднати, тільки вже у костюмах. Ціна сукні сьогодні 63 гривні. Також була смугаста сьогодні сукня, червона-біла, а смуги тут, бачите, вони і горизонтально йдуть, і також по діагоналі. Таку вставку ще зробили однотонну на V-образному вирізі. Від Pepperberry досить часто я приміряю одяг, нам його завозять багатенько. По сукні скажу так, низ мені якраз, а от верх в цій сукні малуватий, ціна 97 гривень. Ще сукня була довга в пол від Roman, це 14 розмір, темне синє і біле. І тут, бачите, можна роздивитися, що це пальмові гілки, але низ, дивіться, який цікавий, він нерівний, по боках він наче довший, ніж спинка і перед. Така довга сукня, а по ціні вона сьогодні вийшла 110 гривень. Від Divided була у розмірі 40 сукня, світла, вона із шкірзаму. А ви знаєте, коли я приміряла не так давно брюки з шкірзаму, мені там моя постійна глядачка з Італії писала, що саме такі от брюки вона носить, коли йде дощ. Це досить класно, я навіть до такого не додумалась. Ну от сукня теж, я не знаю, можливо, <laughs> теж вона під дощ, тому що у спеку, ну, в ній буде дуже некомфортно. Ціна цієї сукні сьогодні 98 гривень. Ой, кардиган мені цей дуже сподобався, він був у розмірі S, але я не втрималася і забрала у примірочну 100% бавовна за складом і знайшла брючки білі, вони дуже легесенькі, але єдине, ви знаєте, вони на підкладці. Дуже сподобався мені кардиган за кольором. Бачите, тут білі манжети, білий низ до білої от брюк або білої спідниці. Дуже це все гарно поєднується. По брюкам скажу, вони наче й за розміром все мої, але підкладка тонюсінька там, і вона якось наче чіпляється за ноги і дуже незручно. Кардиган за розміром, на жаль, мені малий, так то він мені дуже сподобався. І взагалі це поєднання, на мій погляд, вийшло класно. Ціна кардигану сьогодні 86 гривень, а брюки вийшли за ціною 112 гривень.
І примірка взуття в ТК Максі. Ось такі чобітки, ну це явно не мій стиль. Коштували вони ось тут 20 євро. Оці більш грубіші такі від Polo Ralph Lauren, вони зі шкіри. І за ціною в ТК Максі 120 євро. Бачите, на 100 євро дорожчі.
Я взуття полюбляю, щоб воно було зручне. Багато ось тут спортивного взуття, я вже розказувала. Подивилася, які тут цікаві бренди. Від Adidas, до речі, там дуже багато цікавого взуття.
Якісь тут технології застосовані, повітря всередині будуть дихати. 50 євро коштували 90. Не знаю, здається, шкіряні, можливо, я помиляюсь. Подобається, що тут шнуровка більш декоративна, є застібка збоку, і там на застібці я побачила, що так, дійсно, тут є шкіра, там намальована шкіра, комбінована з іншими матеріалами, але, в принципі, воно видно. Бачите, коник тут у нас Ремонте. Не знаю, що це за фірма. Не зустрічала.
Приміряла їх, хочу сказати, зручні, м'які, досить комфортні.
Зі знижкою за 18 євро коштували 50. Такі яскраві. Вони від Клаудіо Гізані. Але вони тканеві, такі, знаєте, дихаючі. Бачите, такі різнобарвні. Ну, але не на дощ.
Висновок по цьому взуттю також скажу, що воно досить комфортне, але, бачите, забагато білого. Це на суху, чисту таку погоду, чисте дорожнє покриття, ні в якому разі не на багнюку, грязюку та дощ. Бо такий вид у них, знаєте, більш святковий.
Від Еко на осінь, на весну. Ось такі шкіряні, такі, знаєте, як завищені на чекеди. Без знижки 50 євро. Ціна їх.
За взуття від Еко на рахунок комфорту та якості тут нема чого і казати, всі знають, це досить комфортне, якісне взуття. Є в мене дещо від Еко, до речі, знаходила я також колись Еко і в секонді купувала собі шкіряне, десь воно досі там ще в мене і лежить. Ось такий шопінг в мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Дякую всім, хто підтримує мій канал та відео коментарями. Бажаю вам гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!